Катя готова до дорослого життя. Одна жінка-психолог за пару років до закінчення школи старшою дочкою сказала нам: «Олег, діти дорослішають фізично, а психологічно і душевно залишаються дітьми, іноді і до тридцяти років. Пам'ятай, не забувай і не навантажуй Катю, не треба надмірної жорсткості. Катя ще не готова, вона ображається і так далі». Донька дуже добре почула слова психолога. І як то раз, коли мова зайшла про вступ до інституту, про відвідування додаткових курсів, я знову почав тиснути, вимагати дій замість мрій і балаканини. Мені донька нагадала про те, що сказала тоді добра жінка. Не треба на мене тиснути, я ще не готова до таких навантажень, я ще дитина. Тоді я посадив дитину перед собою і сказав буквально наступне. Мила моя Катюша, я готовий враховувати твої побажання. Але тоді і ти, будь ласка, врахуй на майбутнє мої умови. Два роки ще до твого закінчення школи. Я готовий враховувати, що ти не хочеш дорослішати, і тим більше, що ти прагнеш бути дитиною. Але, перше, якщо не вступаєш в інститут після школи, ти йдеш працювати і переїжджаєш в свою квартиру, знімну або бабусину, якщо домовишся з бабусею. Друге, п'ять років я фінансую твоє навчання. Не поступила в перший рік, залишилося чотири роки фінансування. Не надійшла на другий рік, залишилося три. І так далі. Третє. У перший рік після школи мовні іспити, а вони дорогі, оплачую я. Не здала – в наступний рік платиш сама. І я більше не тисну і враховую, що ти дитина. Два роки, щоб подорослішати. Встигнеш? Я сказав це лагідно, з турботою, але дитина знала, що слово своє я дотримаю. З тих пір минуло чотири роки. Цього літа студентка американського університету приїхала на канікули. Які плани на літо? Запитав я.
Вона дістала щоденник з пунктами. Кілька пунктів складні: чиновники, терміни, ймовірність затримок. Можеш не встигнути все зробити за літо. Через тиждень максимум треба почати, прокоментував я список. Вона почала працювати на завтра. В кінці літа вона їхала, і в щоденнику були викреслені всі пункти. Вона отримала нові паспорти, в тому числі закордонний, шенгенську візу, з'їздила у Фінляндію, відучилася, склала іспити і отримала водійські права, пофарбувала будинок в селі. При всьому цьому ціле літо працюючи офіціанткою в ресторані. Вона досить багато заробила. Вона не працювала, вона молотила. Такої результативності не очікували навіть ми, батьки. Тому за підсумками літа ми з мамою дозволили собі пишатися дитиною. В цей же час Катіна ровесниця, дочка знайомої, спала до дванадцятої години. І знайома скаржилася, як складно влаштуватися підліткам на роботу. Життя дійсно різне, як і різні люди. Навіщо я розповідаю про безжалісність до дітей? Здорова, розумна частка безжальності по відношенню до дітей дає прекрасні результати, приголомшливі результати. Навчіться відпускати велосипед і дозволяти дитині самій ним управляти, у тому числі набивати свої шишки і самому зализувати рани. І ви в результаті отримаєте сильну, розумну, енергійну, цілеспрямовану і вдячну вам дитину. Автор Олег Подраменський.